Вітаю, друзі, вас на Житомирщині. Звати мене Надія, двадцять сьоме грудня, і висаджую цибулькові. Перший раз так пізно. Е, вже не знаю, куди їх садити. Ось ця моя грядочка. Тут доволі великий прохід. І тут під грушкою, скажімо так, багато місця ще лишається. І коли груші падають, тут такі якісь рослинки не посадиш. Тому цибулькові вони вже відквітують і вже тоді їм буде не страшно. Тому хочу перемістити каміння і буду всаджувати цибулькові. Тут у мене не тільки тюльпани я не буду всаджувати, це, скоріш всього, піде на другу гряду. А тут у мене мускарі і ось така луков, цибулька, зараз я вам покажу, цікава така. Ой, де це воно? Вона така продовгувата. Ось, ось вони. Цікаво так квітне. Ось. Це не рястка. Рястка зовсім інша. Рястка ось така, це ось рястка. А це таке продовгувате і квітне не одної, ну, в общем, дуже цікаво. Якщо я знайду, то я фото. На жаль, мене мало пам'яті в телефоні, і мені приходиться багато чого удаляти. І за цього не можу якось десь якісь чи фотографії, чи якісь відео вставити. В общем, буду робити роботу, буду вам показувати. Наразі зараз я буду переставляти каміння. Трошки там зроблю ровчик і буду всаджувати. Ось так я переставляю камінчики. Не набагато, на сантиметрів десять. Просто отак викапую, де є травка, а в основному тут все. Не, тут не треба перекопувати. Роблю рівчажок отакий. Ось. І не буду я навіть не перебирати, не... Воно в мене взагалі одним кущом росло. Не, не в це. Я просто так буду вложувати. Дівчата, хлопці, мені вже стільки вже воно дійсно надоїло. І вже стільки цих цибулькових, що в мене нема сил. Я собі отако його вложу і закопаю отакими цілими сімейками. Отак прям з листям. Хай воно тут жухне. Ось. І отак продовжу туди. І все. Прямо так буду. Побачимо, що вийде навесні. Все, і закопую. Щось вийде, щось не вийде, але мене вже це не турбує, тому що цибулькових у мене надбагато, просто надбагато, їх ніхто не хоче. Навіть я безкоштовно де, де, деякі предлагала. Ось, або там за символічну ціну. От. Так що даю їм шанс. Вилізеш, то вилізеш. Е, ні, то ні. Буде перегной, так скажемо. Продовжую далі.
Ось так я досадила, не набагато я розширила. Просто понад, понад краєм ось тут спірея, там дзвіночок, це забула, а це гортензія. І тут буде цибульково нормально, як розростуться кущі, то буде нормально. Ось, може дзвіночок насіється. Що я ще придумала? Тут у мене рястка, потім висока хоста. А за хостою там вже я ще так і не придумала, що, бо там посуха і не знаю, що там посадити. Поки плюсова температура у мене, температура у мене в відерцях тюльпани, то е, поки вони хай так стоять, я там вкрила, обрізала свою ялиночку, е, поки нема часу. От, і тут у мене ось під горішком флокси ще не обрізані, ну я буду їх пересаджувати. Що я придумала, тут був у мене була гортензія, я просто так, щоб їх не втіряти, тут просто буде трава. Тут нічого не росте, от цибулькові цвітуть, пропадуть, да і все. Але щоб їх так не втіряти і собака не затоптала, то я отак їх висипала, отак це від колеса. І отак, зараз я засиплю і отак положу. Ну, от. До речі, це, що мене покосив чоловік, е, самшитики деякі відійшли, все ж таки, які були вищі, які він не дуже там затронув, деякі відійшли, де я щаслива, бо все-таки я люблю самшити, розмножувати я більше їх не буду, бо їх ніхто не купує, а для мене вже їх буде достатньо. Тому вже коли я буду формувати, обрізати великі кущі, то я вже не буду черенкувати, скоріш за все. Але я так завжди кажу, потім черенкую. Добре, буду засипати і переходити далі. Ось так я три відеречка в мене ось п'ятилитрових. Я вкрила, обрізала свою ялиночку, лишні гілочки тут понизу. А верх потрібно, бачите, ще ставити е, лестницю і дорізати мені ще верх. От, але поки лестниця стоїть біля горішка, треба обрізати горішок. Ось, а то це буде поки що тут, поки нема морозів, але я ще вкопаю, просто нема часу. О, все, починається дощик. Що я вирішую? Щоб не просто їх не загубити, цибулькові, буду ось тут, де я міні-огірок, ну, робила міні-грядка для огірка, ось тут під ем, абрикоскою. Тут ми не ходимо.
Ось тут я лишу, тут я посадила нарциси пухкі, ось тут буде проход, тут тюльпан ботанічний, а сюди висипаю, тут у мене мускарі і ще щось, вже все в переміжку. Так само просто висипаю і е, засипаю. Комусь буде лайфхак, <laughs> кого є такі від колес, це вкопувати, це те, що він відрізав від колеса, просто щоб їх не загубити. Може, колись вони будуть потрібні, може, колись і продадуться. Але ось так поки що я їх буду е, е, всі разом туди. І лишаються в мене ще тюльпани. У мене там кусочок землі є на тюльпановій грядці. Якщо не сильний, не, не сильно піде дощ, то е, буду досаджувати. А тут я собі вкриваю, щоб котики не бігали, тако от хризантеми, вкриваю собі обрізані. Да і все, бо гіляче якесь. Добре, буду далі продовжувати. Засиплю сюди навмання цибулькові, отак от прямо. Ось. Зараз я їх просто розправлю і засиплю. І на цьому все. Ну і все, досаджую я. Ось лишилось у мене трошки тюльпанчиків. Це ось кусочок відсюди і до тієї ось шиферинки. Це, як хто пам'ятає, у мене ось дві тюльпанові гряди, між ними міжряддя. І цей шматочок я викопала тюльпани, і цей шматочок пустий. А це дві гряди тюльпанів. Тому зараз я швидко всаджую, бо має йти дощик. Бачите, листя мені не дали, не замульчувало, в міжрядді листя то попало. А тут дуже погано, що нема листя. Котики ходять. У мене чотири котика, кіцечки, ви ж знаєте, грибуться, роблять свої діла і вигрібають тюльпани. Дуже багато відкритих тюльпанів я походила. В якийсь день я вийду з міжряддя, підсиплю отак наверх землі. Ось, бо геть оголилися тюльпанчики. Поки ще цю неділю плюсова температура і вкопаю тюльпанчики в відрах. І ще такий лайфхак ось у мене, щоб не перекопувати. Це в мене велике вийшло міжряддя. У мене дуже багато хризантем, я все думала, куди їх пересадити. Я ось тут, тривога, боже мій. Я отут загороджу і саме розсажу саджанці. Повставляю теж тако, чоловік обріже, горіх ще не обрізали, такі великі палки і обгорожу, ну, якось ниткою, тісьмою, як, як таку зроблю грядочку. Підход до тюльпанів у мене буде з цієї сторони, тут ще дві гряди, тут лишається міжряддя. А та, та грядочка, то там мені хватить підходу і з тої сторони. Тобто, виходить, раз, два, три, десь три на три грядка. Я думаю, мені буде достатньо. І теж хочу, коли буде плюсова температура, зимою Хоча б огорожу цю зробити і все. А, ну, а линолеум так і буде лежати, допоки я буду ділити. Ну, ось, дуги так і лишилися. Чоловік каже, хай стоять, щось посадиш потім. Ось. О, у нас кізочка гуляє, кушає травку. Добрий день! <laughs> Дивіться, яка кізочка. Звісно, хай лакомиться кізочка. А, яка хорошенька. У нас ще кізочки є, бачите? Ось, ну і все, з цибульковими я закінчую, я щаслива. Ось, е, бо настільки вже їх багато. Ось, і щаслива, що такі були тепленькі деньки. Сьогодні, бачите, такий вітер навіть позносило мої ящики, треба зараз поставити від лелічки. Ось, і хризантему я чувствую, що прийдеться обрізати раніше, тому що тепла зима, уже як виє сирена, і вони вже, можливо, як ви побачите, вже починають випускати нові. Ось, а тоді буде неудобно обрізати, тому буду потихеньку ходити і обрізати. А надіюсь, відео я знімала про хризантеми, і я розберусь трошечки з сортами. Дуже подобаються мені злакові. Вони виглядають, міскантус просто, просто. І мені подобається, він ідеальний. Він десь як я, метр шістдесят, десь метр сімдесят, десь мого зросту. Ні, він навіть нижчий, він десь метр шістдесят. І подивіться, як це гарно виглядає. От вже хризантеми все, а міскантус буде стояти. Міскантуси я хочу собі в колекцію зробити міскантусів, але не високорослих. Є ще нижчі міскантуси. Все, всім дякую за увагу. Хто ще не доробив свої роботи, цибулькові, саджайте. Ще буде тепло. Для нас добре, для, а для як природи, можливо, і ні. Але для нас наразі така погода і в наших в умовах для наших хлопців така погода, мені здається, добре. Всім дякую за увагу, дякую, що мене підтримуєте, що коментуєте. Я дуже радію і відповідаю на всі коментарі. Якщо якісь даєте поради, мені теж це цікаво, я дослухаюсь, я ж не експерт, я ж не ландшафтний дизайнер, я ж, як сказати, садівник-любитель, так скажемо. Все, всім здоров'я та мирного неба над головою. До зустрічі!